Дітки, до нас завітав Незнайко. Він не знає, що таке родина. Давайте ми йому розкажемо, хто ж живе з нами в родині. Родина – це тато, мама, діти. Інколи з ними живуть бабуся і дідусь. Глава родини – татусь. Я пропоную вам послухати вірш про татуся, який написав Роман Завадович. А називається цей вірш «Мій тато». Немає в світі кращих друзів, як я і мій рідний тато. Ми любимось так дуже-дуже, що й годі розказати. Мій тато добрий і ласкавий, всміхнеться, сонце гріє. Він різні гарні гри забави придумати уміє. У вільний час книжки зі мною читає, оглядає. І мови рідної, дзвінкої, щодень мене навчає. Казки розказує чудово, а знає їх чимало. І ловлю кожнісіньке я слово, щоб марно не пропало. Улітку йдемо в парк гуляти, а взимку на санчата. Любити Бога, зла цуратись, усього вчусь у тата. Я кожного шаную тата, хоч як їх скрізь багато, та лиш таким хотів би стати, розумним, добрим і завзятим, як мій, мій рідний тато. Дітки, вам сподобався віршик? А ви зрозуміли, ким дитинка вважає свого батька? Так, дитинка вважає свого батька своїм найкращим другом. А який він? Він тур зласкавий, добрий. А ще, дітки, можна сказати, що батько турботливий, люблячий. А чим у вільний час батько займається з дитинкою у вірші? Ну, я гадаю, що і ваші тата також з вами читають книжки, грають у різні ігри, гуляють в парку, взимку катаються на санчатках та ковзанах і лижах.
Дітки, а ви зрозуміли у віршику, чого навчає батько свою дитину? Так, він навчає її мови рідної дзвінкої, любити Бога, зла цуратись. Усього вчусь у тата, каже дитинка. Дітки, а на кого б ви хотіли бути схожими? А ще в родині є мама. Мама – це наше життя, наше сонечко, наша найкраща подружка. Ніхто не турбується про нас так, як матуся. І необхідно про це пам'ятати і не засмучувати її. І я вам пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Сива волосинка».
Маленький Михайлик побачив у косі матері три сиві волосинки.
Мамо, у вашій косі три сиві волосинки.
Сказав Михайлик. Мама усміхнулася і нічого не сказала. Через кілька днів Михайлик побачив у материній косі чотири сиві волосинки.
Мамо,
Сказав Михайлик здивовано.
у вашій косі чотири сиві волосинки, а було три. Чого це посивіла ще одна волосинка?
Від болю, відповіла мати. Коли болить серце, тоді й сивіє волосинка.
А від чого у вас боліло серце?
Пам'ятаєш, ти поліз на високе-високе дерево. Я глянула у вікно, побачила тебе на тоненькій гілці. Серце заболіло, й волосинка посивіла. Михайлик довго сидів задумлений, мовчазний. Потім підійшов до мами, обняв її і тихо спитав.
Мамо, а коли я на товстій гільці сидітиму, волосинка не посивіє?
Дітки, а про кого йдеться в оповіданні Василя Сухомлинського? Так, звичайно, в цьому оповіданні йдеться про маму і її син, синочка. А ви зрозуміли, чому у мами з'явились сиві волосинки? Так, коли мама хвилюється за свою дитинку, то в неї від хвилювання з'являються сиві волосинки. Ви зрозуміли, чого вчить це оповідання і як необхідно поводитися, щоб у матусь не з'являлися сиві волосинки? Звичайно, матусю потрібно слухати, не хвилювати її, завжди дослухатись до того, що вона вам говорить. І тоді у наших матусь не будуть з'являтися сиві волосинки. Дітки, ще багато чого можна розповісти про родину. І ми будемо про це говорити. Незнайко послухає нас і більше розумітиме, що родина – це не тільки коли про вас хтось піклується, а коли ви піклуєтесь про когось. І наостанок я пропоную вам послухати ще один віршик про бабусю. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію снігом вибілені коси. Може, і на них розтане лоскотливий іній срібний, мов химерні візерунки на замерзлій зночі шибці. Дітки, на цьому наше заняття добігає до кінця. Я гадаю, що ви зрозуміли, що в родині повинні всі один про одного піклуватися, відноситися з любов'ю. А на сьогодні все. Я вам кажу до побачення.